Це дископак, ширина захвата три метри. Ми їх робимо для малих тракторів, для фермерських господарств. Ширину захвата півтора метра, два, два з половиною, три метри, чотири. Практично через кожен метр у нас є лінійка дископаків чотири, шість, вісім, десять метрів ширина захвата. Такий агрегат невеличкої ширини захвата, він порівняно недорогий. Ми його виконуємо як у варіанті навісного прицепного обладнання або в варіанті напівпричіпний. Тут є колісна пара, є дишло. Такий варіант дозволяє збільшити ширину до трьох метрів і забрати навантаження на навіску трактора. Агрегат виконує поверхневу обробіток ґрунту на глибину до дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти сантиметрів, в залежності від складу ґрунту. Поверхневий обробіток ґрунту – це лушення стерні в даному варіанті, це ріпак, можна після пшениці, можна любу культуру обробляти, а також можна не виконувати передпосівний обробіток ґрунту.